Вони терли очі, плакали, була блювота. Ми їх позабирали на балкон з кімнати, там, де вони влягалися. Вони були голі, в трусиках, футболочці, лягалися так спати. Ми їх позабирали на балкон, давай замотувати пледами. Діти, саме менша моя дитина Данило, якому 1,5 року, він просто лягав на моє плече, кашляв, плакав і закривалися очі. Я злякалася, можливо, він вже втрачає свідомість.
Так дубенчанка Ірина Апостол пригадує події у ніч з 4 на 5 серпня. Напередодні вона із чоловіком та двома дітьми завітали у гості до своїх кумів. Через пізню годину сім'я вирішила залишитись тут на ночівлю. Як зазначає жінка, на той час близько 12-ї ночі її малеча разом із дітьми власників квартири саме розігрались та ніяк не хотіли лягати спати. Так гамір чотирьох дітлахів, що були у помешканні, викликав обурення у їхнього сусіда, що проживає поверхом вище. Той зі свого боку, як додає Ірина, зауваженням не обмежився. Під час діалогу чоловік розпилив перцевий балончик просто у квартиру.
Відкрилися двері, я побачила, як Віталік, почула, як Віталік залітає в квартиру, і тоді я почула ще одну пшик цього балона. Він же безпосередньо зайшов не тільки на Віталіка, а й в квартиру. Ми побігли до дітей. Чому не можна було викликати поліцію і розбиратися з поліцією? Хай до нас викликають. Якщо ми винні, ми будемо відповідати за це, а не приходити і втихомирювати дітей перцевим балоном. Ти ж прийшов втихомирювати їх дітей, не батьків, які заважають йому чи ще щось.
Ірина Апостол розповідає, за лічені хвилини розпилена із балончика речовина поширилась квартирою. Перебувати там було вже просто нестерпно. Відтак батьки разом із малечею вибігли на подвір'я. Звідти їх почули й інші мешканці будинку.
Я чула на вулиці, як почали хтось задихатися, як будто хтось когось душив. І виявляється, що ми вирішили з подругою вийти на балкон і подивитися, що там робиться. І стояли маленькі дітки, мама з татом на вулиці відкашлювалися від того перцового балончика, як потім виявилося. Визвали скору допомогу швидку, потім приїхала поліція, поки була скора, дітям винесли ковдри, щоб вони не мерзли.
Чоловіком, що використав перцевий балончик, виявився син скандально відомого депутата Дубенської міської ради Артура Биця Семен Биць. Сам хлопець інцидент не коментує. Натомість на сторінці його батька з'явився допис, у якому зазначено, що насправді ситуація була кардинально іншою.
Мій син разом зі своєю дружиною спустилися до сусідів, аби попросити їх не шуміти, на що отримали погрози зі сторони сусіда, який в той час перебував в коридорі, а не в квартирі, як це зазначає інша сторона конфлікту. Погрози покалічити і вбити мого сина і його дружину стали причиною того, що Семен використовував перцевий балончик для самозахисту. Нагадую, сусід в той час перебував не у квартирі. Опісля син з дружиною повернулися в свою квартиру, а сусід зайшов додому, взяв зброю і попрямував до них. Ломився у двері, погрожував вбити їх обох, і Семен викликав поліцію.
Разом із тим, у поліції зазначили, що виклики до них надходили від обох сторін конфлікту. Водночас знайти контакти Семена Биця та зв'язатись із ним, аби почути його позицію, виявилось цілим випробуванням. Натомість ми поспілкувалися з його дружиною. Надавати будь-які коментарі з приводу цієї ситуації вона відмовилась.
Все, що я можу вам сказати, це що свідків, окрім мене і мого чоловіка, там не було. Тобто там не було ніяких інших посторонніх людей. Все, що написали, це все брехня і провокація. Я думаю, що крапку в цій історії поставлять правоохоронні органи. Це все, що я вам можу сказати.
Угу. Угу. А ви спускалися разом із чоловіком до цих людей? Чи можна було би взагалі от коментар ваш отримати? Нехай це буде коментар телефоном.
Ні, дивіться, я не даю коментарів, тому що йде слідство. На все добре, до побачення.
Угу.
Водночас самі ж люди кажуть про те, що не здивовані такою поведінкою з боку Семена Биця. З тих пір, як надали історії розголосу у соціальних мережах, з'ясували, що це не поодинокий випадок. 11 серпня вони разом із іншими постраждалими внаслідок дій Семена прийшли до відділку поліції. А все тому, що бояться, що цю справу можуть зам'яти.
Прийшли для того, щоб шукати якогось захисту, щоб цю ситуацію не замняли, тому що людина, яка живе над нами, це не простий хлопець. Бо я думаю, якби це був простий хлопець, він би сказав, да, я справді щось таке зробив, можливо, я був в якомусь стані афекту, я думав, можливо, не знаю, про що він думав. Сказали, що все розбирається, відкриті всі справи на нього, сказали найняти адвоката.
У поліції нам повідомили, що за цією справою відкрито кримінальне провадження. Наразі встановлюються усі обставини інциденту. Тож на чиєму боці правда, покаже лише час. Софія Капінос та Богдан Корб'як. Телеканал ITV.